Ті, що оплакують загиблих героїв, заслуговують найвищої пошани. Згідно з відповідним законом України, найближчі родичі полеглих за українську державність отримали пільговий статус. Йдеться про їхні дружини або батьків. Відповідно, їм видають посвідчення члена сім'ї загиблого. У міському департаменті соціальної політики кажуть, деякі родини, які понесли втрати в зоні АТО, вже користуються даним документом.
В нас в місті є 5 хлопців, які загинули, беручи участь в антитерористичній операції, і члени сімей цих п'яти військових звернулися до нас про встановлення такого статусу. Разом з цим посвідченням є так само пільга на оплату за житлово-комунальні послуги. Це є 50% за квартиру і за компослуги – газ, світло, тепло.
Посвідчення видають лише повнолітнім. Дітям загиблих військовиків до 16 років видають офіційні довідки, що засвідчують їхній статус.
Ці довідки дійсні, цих дітей перевозять безкоштовно по тих довідках, так само батьки, які супроводжують чи не супроводжують, чи самі з посвідченнями, мають безкоштовний проїзд в транспорті.
Посвідчення члена сім'ї загиблого видають за місцем реєстрації. Документ можна отримати на руки упродовж 10 днів. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.